У Великій залі Національної академії мистецтв України відкрили виставку народної художниці Марії Левицької «АЗОВСТАЛЬ. Полонені. Заручники війни». На ній представили близько сорока творчих робіт, присвячених полоненим бранцям Азовсталі. Експозиція включає нові роботи художниці, і кожен твір розповідає про волю та боротьбу українських воїнів. Також представили твори, які відображають страждання родин військових.
Потім другий етап був, коли я повернулася вже, ну, і був грудень чи там щось, коли, пам'ятаєте, світла не було, нічого не було. І я почала другий етап, це називається «Бестіарій війни». А потім на виставці я познайомилася з дівчатами, з матерями, жінками полонених Азовсталі. І одна повернулася на мене і спитала: а ви можете про полонених? Я кажу, я спробую. Ну, оці п'ять великих робіт: «Ісход», «Полон», «Оленівка», «Мертвим і неживим» і «Доколі». Це Азов.
Марія Сергіївна звертається до кожного з нас з одним е, важливим дуже слоганом «Nevermore», щоб це не повторилося знов ніколи. І я думаю, що якраз в цих роботах на багато-багато не тільки років, а століть буде увічнено е, ті е, жахи війни, які пережила і переживає наша країна. І от якраз її мистецький хист, її мистецьке покликання полягає у тому, щоб не тільки ми, які є свідками цього, а й прийдешні покоління знали і пам'ятали все те, що відбулося і, на жаль, ще відбувається.
За підтвердженими даними, підтверджених людей в полоні, військовополонених знаходиться е, близько десяти тисяч. Чому я кажу цю цифру приблизно? Тому що е, ми не маємо е, всі дані від Російської Федерації.